Меня не спрашивай.
Стоп! Андрій, як ми сюди, блядь, попали? Я відійшов подивитися, що там Денис відпише. Вже бачу, блядь, в болоті. <laughs>
Ми плили, короче.
Андрій, ти, там ззаді хуй пливе за нами.
А у тебе молотка з собою нема?
Кого?
Молотка. Починити корабль.
Є там на равнинах, в труп.
Бля. По-моєму, я в'їбався, у нас двісті хп пропало.
Там і дерево є, і молоток є. Я сиджу як обіжений, <laughs> Давід вообще мене воздушний <laughs> воїн. І капітан. Покажи, як ти задер. Дивіться, дивіться. На Бога дивиться.
Ох, яка прекрасна ночка.
Ми плюс проект. На.
Все, я капітан.
Бля, пиздили корабль, з'їбав.
<laughs>
Бля, чого за бортом? Чого?
Блять.
Алло, забереш меня, ні? Я-
Да, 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 я поворот роблю. Тут бачиш? Габарити такі. А я. Чи... А ми можемо тебе задавити?
Ой, іди нахуй.
<laughs>
Діма, ти взяв речі для портала?
Ні.
Блядь.
Бля, була риба.
<laughs>
Тут вже акула плаває, заберіть її.
Андрій, я тебе не бачу. Пригни.
Як пригнути в воді ти? Я мене страх.
Я на тебе пливу хоча б.
Да, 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 да. Бачиш, що происходит, коли новий капітан? Все хуйово. А ну-ка, давай.
За, я зараз тако, я тако, я підпливу так, що нас даже бити не будуть.
Угу, добре.
Я уже, блядь, чувствую. О, плот.
<laughs> Опа!
Отдай честь Денису.
Давід, дивіться, ми візьмемо два корабля, коротше, тоді.
А, де тот, я його не бачу.
Я ж кажу, його поламали.
Блять, це погано.
Та ми просто заберемо матеріали, починимо це, це і все.
А я вон в воді.
Валера, Валера, вдівайся, вдівайся. Стій, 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 Андрюха, не біжи. Хай Валера вдінеться і поможе.
А вон Андрій <laughs> вже розсарикали. Діма.
А, а, бий його нахуй.
А, чим?
Я, я, зараз, я зараз забираю всі твої вещи, ми пливемо звідси.
Саку.
От що робити. Ми пливемо з твоїми же вещами.
Єбать, що на мене напало.
Що?
Нападіння на...
<laughs>
Пиявки, драувери, скелети, слизь. Пацани, я спрятався, поможіть.
Диви, Андрій стоїть.
Е.
Я не тікаю, я хочу пришвартуватись.
Де ти фонарика взяв, шахтер?
Я його знайшов.
Покажи, що ти пиздиш знайшов, ти його купив.
Ну купив, ну що, ну на що купив, одне
Який, який фонарик, блядь?
От.
діло. А я шапку віддав, <laughs> моя шапка.
<laughs> Я його...
Коли ви його купили, блядь, чого я по...
У торгаша, внизу.
Він його купив, коли ви його купили, чуєш? Всі питання все купили.
Я зараз всі, блядь, монети заберу від вас. А, монет і так нема, пізда.
Да, блядь, да ламай сундук. Ти заїбав ригати, нахуй.
Один ригає, він ламає ще сундук.
О, нюхай жопу чорну, нюхай чорну жопу.
Ненадовго.
Ай, та шапку зніму, то жарко буде.
Яка, блядь, шапка, нахуй. Блядь, шапку.
Понимаєте, що проти матері у нас тільки дві бойові одиниці, я і Давід.
А ми, блядь, а, я, блядь. О, халява.
Що сука, <laughs> не дай стріли, нахуй. Одну? Ти мені одну стрілу дав?
Що одну стрілу?
Алло.
Сто ядовитих дав я.
Андрій, Андрій мені дав одну стрілу. О.
Він ж не казав кількість.
Там в сундуку, в
Ну да.
Андрій, пішов.
сундуку.
Ой, бля, знову получати пизди.
Де ви? Алло.
А мені не дало.
М, Значить, ти не заслужив.
Пішов нахуй.
Не достой.
Недостойний. Андрій, зніми того, блядь, фонарика, нахуй.
Я, я не бачу, блядь. Я без нього нічого не бачу.
Я не бачу.
А во, можеш мать знайти.
Баба?
Найди свою, найди свою мать.
Мама? Да.
Я.
Я один, один когось знайшов.
І в мене є один.
А мені
Два.
О.
треба скільки?
Тобі не треба ніхуя.
Андрюха!
Так, а чо мене Давід в снігу?
А, блядь.
Андрюха, дай коготь.
Хуй тобі.
Дай коготь.
За отсос любой вопрос. Я пижу дебила, блядь, Дима.
Я втік?
<laughs> Ти, Денис, ти що, йобнутий?
Пиздец. Блядь.
Хочеш поїбало получити?
Блядь.
<laughs> То бреф, осторожно!
Плащі блатніші, ніж в мене.
Бо ти лох.
Бо ти лох.
<laughs> Бо в нас нема шкур вовка, зато була шкура бикоящера, от ми й тобі зробили.
Ти мені когті скрафтив, ти, пес!
Оп. Опа.
Ти скрафтив собі броню пса і втік.
Я,
Ти що, блядь?
Новий предмет.
я готов поспорити, що помре дуже.
О! Спасибо, Давід, спасибо, і когті в мене. Денис все з'їбався. <laughs>
В мене тільки штани, да?
Я тільки що ли?
Все, ми, блядь, пішли, заїбали від.
Чекайте, мені треба поригати. А де тошнотка?
Та погу-
Я що, всі тошнотки з'їв?
Пизді.
Ні, я всі тошнотки взяв і в мусорожигатель нахуй уїбав.
За що?
Щоб ти не ригав.
На вас охотяться.
Вас плюють.
Додому, Давід.
Ай, маляти.
Why boy?
А чого вони тут?
Так потому що це, ну, типу, івент цієї локації.
Бо вони чмоні їбані. Собака, блядь!
Денис, Дениса, Дениса як забили, і
Ну, блядь, мене пиздять.
Місце загризли.
зразу охота прекратилась.
А, він здох?
Не смішно, не смішно.
Да.
А ти замерзаєш в тій броні, Денис?
Не. Но я не буду її вдівати.
Ні.
Я здох за одну пікову вовка.
О, ну я мені броню буду чорним, блядь, з когтями бігати.
Нахуй я ікра.
Нахуя їй?
Я не знаю, а тут.
Ну, як нахуй? Бачу, мене стенд пустує, Андрюха. <laughs>
Поняв, блядь. А ще в мене є фонарик.
Котяра.
Чого нам четверо, блядь, тяжче грати, чим коли ми троє були?
Бо я появився.
Да потому що в нас четвертий баласт.
С- А де.
Без...
Я можу вийти.
А чого тут не два яйця?
Тому що Андрій його спиздив.
Понятно.
Неправда.
Да я на тебе сяду, заїбав.
Короче.
Опа. Я присів.
Ви...
Блядь.
Гуру, блядь.
Все, давайте, готові?
О. Ого! Ага.
Я в неї застряг.
На нахуй.
Блядь. Мінус три.
Блядь, пацани, ви що йобана?
Так, ярь.
Стріляй в неї, блядь, Діма.
Це пизда.
Ви що, троє здох?
Дра...
Да, тіпіть, Валера.
Жда. Вона одним ударом тако по трьох хуяк.
Я
Ну нема.
Ну?
тепнувся в телепорт гора, я в той телепорт тепнувся чи ні?
Пизда.
Блядь, ти, блядь, сука, блядь.
Дебіли два.
Довбойоб їбаний.
В смысле я тут?
Пішов за вами, дивлюся, вертаюся.
Ну я ж за тобою йшов, ти шмель, блядь.
Є, трофей, мать. Ас так гробить піздато.
Я ж за тобою йшов, ти шмель, ти перший йшов.
Одне біля одного. <laughs>